Збірна України з баскетболу провела чергові два матчі відбору на чемпіонат світу дві тисячі двадцять три. Обидва з цих поєдинків, друзі, ми з вами зараз розглянемо, послухаємо прес-конференції, тим паче перед Євробаскетом особливо цікаво подивитись на ігри національної збірної. Тому, друзі, прошу вас втулити лайк за збірну України під цим відео. Ви на каналі Гейм Севен, як завжди, смачного всім, хто їсть, і вриваємось. двадцять четвертого серпня на День Незалежності наші хлопці зійшлись у матчі проти збірної Італії, дуже досвідченої збірної Італії, дуже кваліфікованої. І обидва із цих поєдинків треба нашим хлопцям вигравати, аби мати більш впевнені шанси на потрапляння у фінальну частину чемпіонату світу. І ось починають дуже агресивно на чужому щиті Близнюк, класна передача на Михайлюка, той зверху. Виграли чужий щит українці в цьому матчі, вісімнадцять очок другого шансу здобули наші хлопці. Дуже непогано, перш за все, ми почали цей поєдинок у захисті, дуже агресивно, щільно і бігли добре, у транзиціях розбирались. І таким чином невеликий ривок вдалося зробити на початку матчі. Михайлюк дуже складний прохід забиває, але у Свята сьогодні взагалі не працює дальня артилерія, нуль із дев'яти триочкових він всього лише сьогодні влучить. Але в середині першої чверті вже потроху прокидаються і італійці, вмикають захист, класний рух м'яча зараз на Мелі, той зверху. Добрий матч провів центровий Мілана, подивіться, ще одна трьоха через Пустового прилітає. У Мелі сьогодні сімнадцять очок, шість підбирань, два блокшоти Ткаченко. Дуже класний епізод від Івана. Фонтекіо його майже наздогнав, але у Ткаченка непоганий стрибок. Навіть у конкурсі слемданків Української суперліги він участь брав, і Пустовий ще тут під кошиком, подивіться, розбирається, відповідає Ніколо Мелі на його триочкові спроби. І не дивлячись на те, що перша чверть була досить рівна, другу українці починають із шаленою енергією, роблять ривок дванадцять нуль, перш за все завдяки хорошому жорсткому захисту. Всього лише п'ятнадцять очок за чверть наші дозволили набрати італійцям. І триочкові добре забивають. І ось ще одна класна скидка від Санона на Боброва. Бем! Залітає ще одна трьоха. І ось ще одна транзиція. Лукашов, капітан, класна передача на Леня, який вривався другим темпом. У Лукашова сьогодні прекрасний матч, десять очок, сім підбирань, шість асистів. Він найкорисніший у нашій команді. Сайдстеп трьоха через Фонтекіо ще від нього залітає. Подивіться, непогана перевага вже є для збірної України. Але третя чверть показала, хто є більш досвідчений італійці. Подивіться, триочковий за триочковим просто залітає зараз у сквадри Азури. Тут вже вони почали показувати свій захист, дуже класно використовували свої можливості для кидків. Так, можна сказати, що деякі з цих можливостей італійцям подарували судді, адже вони пробили шістнадцять штрафних кидків тільки за третю чверть, що більше, ніж збірна України за всю гру. І таким чином двадцять два тридцять вісім рахунок в третій десятихвилинці на користь італійців. І за мінус п'ять ми заходимо в четверту. Сидоров, класна передача, Бобров, ще одна трьоха заходить. Ще раз Сидоров проти Галінарі. Ху-ху. А в четвертій чверті, якщо чесно, вже здавалося, що нашим хлопцям трохи не вистачає сил, а звідси і концентрації уваги, особливо в захисті. Ось на таких простих епізодах ми втрачали своїх гравців, погано розмінювались і ось такі дуже легкі очки із фарби пропускали. Тим паче треба пам'ятати, що в Італії є гравці, які грають в топових чемпіонатах, в ен бе а, як Галінарі, вони вміють і знають, як грати в кінцівках і завершувати матчі. Таким чином, вісімдесят дев'ять дев'яносто сім на користь італійців. Серед наших гравців у цьому поєдинку я би також відмітив Близнюка, який зіграв більше за всіх двадцять сім хвилин, дев'ять очок, шість підбирань, три асисти. Дуже непоганій фізичній формі перебуває Богдан, це відмічав Багацькіс. Ну і Санон також видав хороший матч, вісім очок, чотири підбирання, п'ять асистів. Класно збирав на себе захист, класно шукав партнерів, але невтішною новиною є те, що в одному з епізодів Ісуф отримав травму, і у матчі проти збірної Ісландії він своїй збірній не допоможе. Ну а ми давайте послухаємо головних діючих осіб і почнемо з тренера збірної Італії Жан Марко Поцеко. Ну, по-перше, я думаю, що всі українці наразі можуть пишатись своєю збірною, особливо враховуючи те, які події зараз відбуваються в країні.
Okay, first of all, uh, Ukrainian has to be so proud about the, uh, their players, uh, of course, because of their situations, and then because they play really good, uh, they have to be proud of themselves.
Ну, а по-друге, вони реально круто грали, реально, вони можуть собою пишатись. Е, ну, що сказати, в цілому, в цілому я радий тому, як ми розпочали цей поєдинок, дуже агресивно, е, особливо, що стосується захисту.
So, uh, totally, I like the way how we start the game, how aggressive we start the day, and uh, probably we execute very well. The quarter we lost the, I do not know, is uh, how to say like that.
Е, в третій же чверті навіть не знаю через що, можливо через втому, можливо через втрату фокусу, але ми перестали бути агресивними.
We lost the focus or we were a little bit tired, but we lost aggressiveness.
Італійці ж навпаки, вони відчули ритм, відчули свій кидок і, як на мене, вони пробили забагато штрафних кидків.
Italian team is the find the rhythm, felt the shots, and uh, they score like many. I think too many free.
First half, especially defense, was a lot of aggression, <coughs> aggressiveness in, in defense, and like coach said before the game, we got a lot of good players who play in N B A, in EuroLeague, and especially the big guys, they got a nice three-point shot.
Ну, я думаю, що, як вже сказав тренер, ми класно розпочали цей поєдинок, агресивно, особливо в захисті. І як нам тренер казав перед грою, в італійців є дуже класні досвідчені гравці з Євроліги, з ен бі ей, особливо великі хлопці, і вони мають хороший триочковий кидок. І поки ми в першій половині не давали їм кидати, все було нормально, але я не знаю, чому в другій половині ми захотіли перевірити, чи заб'ють вони відкриті кидки, і, звичайно, вони їх забили, звичайно.
We didn't let them shoot easy, and I don't know why, but in third quarter we give a lot of respect and try to check if they're gonna score. Of course, they, they scored and they broke the, totally the game.
Вони просто зламали хід зустрічі.
Uh, as we see, the first half they scored only thirty-four points, and second half more than sixty.
Це ненормально, коли в першій половині вони набирають тридцять чотири пойнти, а в другій більше шістдесяти.
It's not, it's not normal.
Ну що ж, друзі, ось таким був матч проти збірної Італії, а ми давайте переходимо до наступного поєдинку проти збірної Ісландії. Цей матч відбувся вчора о двадцять третій нуль нуль за київським часом. Отже, хлопцям нашим було трохи важче, ніж зазвичай, адже вони грали у час, коли, можливо, вже і сплять. Не дивлячись на це, старт поєдинку дуже агресивний був від наших хлопців, особливо від Близнюка. Дуже класно він у пості розбирався із малими захисниками. В захисті також наші хлопці дуже добре працювали, і Лень встигав на підстраховках, і Зотов з Близнюком там просто кошмарили задню лінію ісландців. Але з виходом другого юніта ісландці дуже класно, щільно захищаються, дев'ять нуль роблять ривок, зрівнюють майже рахунок. Зотов тим часом Яка складна трьоха від нього залітає. Класний матч від Віталія. дванадцять очок, три перехоплення він сьогодні на свій рахунок записав. Але після всього цього наші хлопці наче просто стали. Все більше зійшлось на індивідуальну майстерність. Трохи не вистачало довіри партнерам по команді, які були в кращій позиції або мали місматч. Ну і звідси стільки втрат. одинадцять в першій половині, двадцять п'ять втрат загалом допускають наші гравці за цей поєдинок. тридцять п'ять очок, ось таких іноді прям зовсім легких ми пропустили після втрат, а ісландці навпаки на куражі вже навіть ось такі триочкові забивають. Мінус десять перед четвертою чвертю, Михайлюк бере в свої руки, забиває надскладну трьоху на мінус три. Знову Святий з м'ячем, catch and shoot з восьми метрів, ще одна заходить, рахунок рівний. Не дивлячись на досить невпевнену гру нашого лідера, під кінець він розкривається. І тут же у нас справжній клатч, Ткаченко тулить дуже далеко, ні, не забувай, Геру, надважливе підбирання і надважливі два очки від нашого великого. вісімдесят вісімдесят, чотири секунди до кінця, ісландці, ні, останній кидок також не влучають, і ми з вами переходимо в додатковий час. І ось дуже показовий епізод, подивіться, Фрідріксон там метр з кепкою, біжить, три захисники, чотири, він їх просто не помічає, двадцять сім поінтів він сьогодні забиває у наш кошик. Ткаченко тим часом класно відпрацьовує в захисті, хороший вертикальний стрибок від Ткаченка, без порушення правил, і є ще шанси для нашої збірної у цьому поєдинку. Зотов грають пік-н-рол з Бобровим, зведення трійку забиває, мінус один для України. І треба продовжувати грати, тринадцять до кінця, підбирання за нами, але перехоплення роблять ісландці, дуже досадна втрата на останніх секундах. І таким чином плюс три на користь ісландців, які вже неодноразово показали, що вміють грати в клатчі. А от нашим хлопцям треба дуже багато висновків зробити перед Євробаскетом, адже це була дуже невпевнена гра, давайте послухаємо головного тренера. Поки ми грали від захисту, це давало результат, але все змінилося кардинально, коли почалася ротація. Зазвичай в таких ситуаціях у нас з лав виходив Санон, але ми маємо навчитися грати і без Ісуфа. Так, важко тут грати, до того ж кондиції у нас не найкраще, але жодних виправдань нашій поразці немає. Ми можемо казати, що захочемо, що всі вміють грати в баскетбол, що дорога була складною, що Санона не було, але все це зараз не важливо. Ми програли матч, який мали вигравати. Таким чином, друзі, навіть не дивлячись на те, що Грузія програла Італії, і нам би це було на руку, якби ми вчора перемогли Ісландію, але маємо, що маємо. Наразі наша команда перебуває на передостанньому місці у групі, і попереду в листопаді і лютому на збірну чекатимуть ще чотири матчі відбору, двічі проти Нідерландів та повторні матчі з Італією та Ісландією. І так, друзі, я повністю розумію ваші відчуття після ось цих двох поєдинків, але, будь ласка, ні в якому разі не треба хейтити наших гравців. Погані ігри трапляються у кожного, плюс цей поєдинок стартував о двадцять третій нуль нуль, Ні, я їх не виправдовую, адже гра була дійсно жахливою. Але в кінці кінців вони відстоюють честь нашої збірної, вони грають за країну. Тому, аби наша збірна в нормальному настрої до чемпіонату Європи підійшла, давайте ми їх краще підтримаємо. Ну і хоч на цьому ігри відбору поки що закінчуються, є ще декілька заокеанських новин, які ми з вами обов'язково маємо обсудити. Із неприємного, другий пік драфту Чет Холмгрен отримав травму під час матчу професійно-аматорської ліги Джамала Кроуфорда The Crossover. Він намагався відзахищатись проти Леброна, мабуть, найсильнішого гравця, проти якого йому доводилось захищатись протягом усього життя. Ну і треба відмітити, він таки відзахищався, але якою ціною? Під час цього епізоду Чет отримує травму стопи, а точніше суглоба Лісфранка, і вибуває на весь наступний сезон. Що це за травма, ви можете погуглити, але якщо коротко, то в середній частині стопи є комплекс кісток та зв'язок. І саме ось ця виявилась у Холмгрена розірваною. Дуже прикро за новачка, нікому не побажаєш такого початку кар'єри, тим паче всі так очікували, аби його побачити в ділі скоріше. І з розмовами про Баста я би поки що не поспішав, але щось слушне в цьому також є, враховуючи те, як частіше за все закінчувались історії семифутерів із травмами. Але таким чином Холмгрен доєднався до Ембіда, Блейка Гріфіна, новачків, які зі старту пропускали свій перший сезон, і тепер, якщо двоє останніх все-таки виходили на свій рівень і доводили, що всі чекали не дарма, то Чету це тільки доведеться зробити, чого ми йому щиро бажаємо. Адже цей процес відновлення від таких травм, він дуже кропіткий, рутинний та одноманітний. І все це протягом року, де скоріше у тебе буде якесь тренування на пісочку, аніж кидки у залі. Ще однією новиною стало те, що Кевін Дюрент та Кайрі Ірвінг залишаються на роботі у Брукліні. При цьому генеральний менеджер Шон Маркс та хед-коуч Стів Неш також залишаються на роботі у Брукліні. Адже у них у всіх там була чергова зустріч, вони поговорили і дійшли згоди почати цей сезон у тому складі, що є. Причому на папері він виглядає досить непогано. Кей Ді, Кайрі, Бен Сімонс, два елітних шутери Сет Каррі і Джо Херріс, Ройс О'Ніл та який-ніякий Ті Джей Воррен. Коротше кажучи, більше було галасу навколо Брукліна, ніж чогось цікавого. А враховуючи те, як склались обставини, ми отримали два гучних інфоприводи без фактично ніяких дій, ніяких змін, просто на рівному місці. Подивимось, що там тепер буде в колективі із хімією та наскільки далеко ось такі Нетс зможуть зайти. А ось тут вже, друзі, досить цікава новина прилетіла, а саме трейд між Ютою та Лейкерс, де в напрямку Солт-Лейк Сіті поїдуть Тейлен Хортон Такер та Стенлі Джонсон, а в Ел Ей перебереться в минулому гравець Б К Дніпро Патрік Беверлі.
І тут забавно виходить, що раніше Лейкерс віддали перевагу Хортону Такеру і залишили його в ростері, обмінявши Карузо. А тепер вони міняють того ж Ті Ейч Ті на Беверлі, тобто Карузо на мінімалках. Але якщо розглядати цей трейд у вакуумі, то звичайно, що старий пес Беверлі набагато більш корисним буде в цьому сезоні, ніж Ті Ейч Ті. Тим паче він давно хотів грати з Леброном в одній команді. Але є ще дещо, що робить цей трейд дуже цікавим та інтригуючим. Це наявність у ростері ЛАЛ Рассела Вестбрука. Думаю, ви і так знаєте, що у Беверлі та Раса вже давно тягнеться біф, де вони обливають один одного трештоком. Вестбрук якось сказав, що Пат Беверлі усіх дурить, він просто бігає навколо майданчика і імітує, що приносить користь. На що Пет минулого провального сезону для Вестбрука відповів: тут хтось казав, що я трюкач, просто бігаю навколо і вдаю, ніби добре граю. Так ось цей хлопчина просто справжній маг цього року. І тільки вдумайтесь, ця сварка тривала роками, і тепер вони в одній команді. Як вони будуть уживатись, як знаходити спільну мову? На все це дуже цікаво подивитись. Якщо тільки трейд Беверлі, це не знак на те, що Вестбрук і зовсім покине Лейкерс до початку сезону. Адже позиція таким чином закрита, Беверлі м'яч у нападі не потрібен, він вміє захищатись, що є дуже важливим, а Броді тепер може повторити долю Джона Уолла або піти на викуп контракта. Що би з цього усього не вийшло, буде цікаво. Тим паче в цей час Леброн собі репостить твіт, де сказано, що Вестбрук недооцінений, і пише, що вже не дочекається, коли з початком сезону Рас почне феєрити. І Беверлі також репостнув твіт Леброна, додавши «Я теж». Хіба що, може, Патрік забув дописати, що феєрити Вестбрук буде в іншій команді. Ну і що ж, друзі, а на цьому у мене на сьогодні все. Обов'язково підпишіться на канал, не забувайте підтримувати Збройні Сили України і всім па-па!